Всіх вітаю з незламного міста Суми. Сьогодні буде відеоогляд для вас. Попри складний ранок, все-таки треба працювати. І хочу сьогодні вам показати відеоогляд на плед з овчини. Ось в такому пакуванні. Це плотний П В Х пакет на зіп-застібці. Він йде в двох розмірах. Півтораспальний сто п'ятдесят на двісті, ціна тисячу гривень та євро. До речі, він якраз буде в мене на відеогляді, цей розмір євро, двісті на двісті тридцять, ціна тисяча сто гривень. Фірма Колорфул Home. Ще додатково пледик буде перетягнутий такою ось стрічкою сіренькою. Я маю такий плед такого формату з овчиною, але в мене овчина полоса і овчина травичка. І в півтораспальному, і в євро розмірі. Я їх обожнюю якраз на осінньо-зимовий період. Це взагалі ідеальна річ, він дуже теплий, м'який, комфортний, затишний. Верхня частина – це ось такий матеріал, таке хутро м'якеньке, типу фліс чи махра, знаєте, такий гарний, як халатик. А внизу це штучна овчина під колір основної ось цієї верхньої частини пледу. Саме пакування таке достатньо об'ємне, пухке. Давайте відкривати цю красу, я вам покажу, як виглядає в розстеленому вигляді. Там вже буде більш гарніше видно і сам малюночок, як ви бачите, верхня частина – це малюнок, такий вистрижене хутро, тут більше, тут менше. І розкажу більш детальніше за пледик. Ось так виглядає плед в розстеленому вигляді. Зараз я вам показую зі сторони овчини. Як ви бачите, овчина повністю по всьому периметру пледу, абсолютно по всьому. Потім переверну вам на цю сторону, покажу. Овчинка дуже густа, м'яка, навіть основи не видно. Бачите, наскільки вона густюща, м'якенька, приємна до тіла, висока доволі овчина в нас штучна, не натуральна, плед товстенький, не тонкий. Колір овчини буде такий самий, як верхня частина пледу. Складається з двох полотон. Плед – це ось така верхня частина і овчинка, і між собою вони з'єднані, ось так прошиті. Добре видно, як прошиті саме зі сторони овчини. Це багатофункціональний плед. Я маю таких два, півтораспальний і євро, але в мене овчина травичка та овчина полосочка. Я їх починаю вже зараз використовувати, вкриваюся ними як додаткове утеплення, тому що вже вранці і вночі прохолодно.
Можна також ним ось так застеляти диван, кровать, будь-що. Можна підстеляти, наприклад, до ліжечка. Я використовувала в санки, в колясочку, в кроватку. Вони в двох розмірах, півтораспальний та євро. Ціна за півтораспальний тисячу гривень, за євро тисячу сто. Кольори є різні, більше є в мене на сторінці в інстаграм klim_textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все маю в шапці профілю. І ось такий вигляд має плед на верхній частині. Як ви бачите, це також така м'якенька тканинка, типу фліса, махри, як халатики є такі, піжамки тепленькі, і вони з одного полотна, але вистрижені такими трикутничками. Тут більший ворсик, тут менший. Дуже красиво і стильно виглядає. Доглядати за цим пледом просто. Прання автоматичне або ручне. Я, до прикладу, завжди перу в машинці ці пледики. Вони після прання швидко висохають і знову вже придатні до використання. Вони не втрачають кольору, не грубіє, не овчина, не верхня частина пледику. Завжди м'якенькі, тепленькі, не розтягуються, не е, зменшуються. Тобто ця тканина багатовічна, буде вам слугувати не один рік. Я вже а, десь близько п'яти років маю плед той, що полосочкою. І він все ще такий самий м'який, колір не втратив, тепленький, не розлізся. Тобто якість дуже-дуже класна. Фірма Колорфул Home.